У Дрогобичі затримали блогера, що у своїх відео дискредитував українських захисників. Фігурант неодноразово перешкоджав врученню повісток працівникам Т Ц К. При цьому стверджував, що військові, які отримали поранення на фронті і почали працювати у вище вказаній установі, є злочинцями, та давав поради, як уникати вручення повісток. Окрім цього, на своєму ютуб-каналі блогер також виправдовував збройну агресію Р Ф проти України. Слідчі дії тривають. На Львівщині сталася чергова Д Т П з потерпілими. Подія трапилася у селі Туринка. Відомо, що між собою не розминулися легковик та вантажівка, що перевозила деревину. В результаті зіткнення постраждали водій та троє пасажирів першої автівки. Їх усіх доставили до медзакладу. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. Експертна група вирішила продовжити пошуки кандидата на посаду директора Л К П «Лев», бо чотирнадцять осіб, які подали свої заявки, не змогли в повній мірі себе зарекомендувати.
Коли ми обговорювали з зоозахисниками вимоги, критерії, по яким ми будемо відбирати кандидатів, звичайно, що ми всі розуміли, що повинна прийти людина, яка має, яка має досвід і яка вміє управляти і процесами, і людьми. Тобто це не тільки про процеси, не тільки про любов до тваринок. Любов до тваринок – це апріорі по замовчуванню повинно бути обов'язково присутнє в цього кандидата або в кандидатки, але професійний рівень у менеджменті, в проектному менеджменті або в управлінні тими певними процесами, які відбуваються на підприємстві, це також дуже важливо.
Відбувався відбір у два етапи. За словами зоозахисників, усі кандидати розуміли проблеми підприємства, але мало хто запропонував методи їх вирішення.
Обов'язково ознайомтеся зі статутом Л К П «Лев», з ухвалами Львівської міської ради, які регулюють діяльність Л К П «Лев», які регулюють зараз, є рішення по регулюванню чисельності безпритульних тварин. Це дуже важливо. І базово ознайомитись з законодавством. Це все є у відкритому доступі, і коли ви не маєте основної бази, що ви можете робити, на підставі чого, чи це буде можливо згідно з законодавством, то ваші рішення, на жаль, не будуть такими ефективними.
Зрештою, конкурс на посаду продовжили ще на два тижні.
Насправді дуже е, цікаві і хороші люди подалися, і вони кожен, кожен з них має свої сильні сторони. Що важливо, що практично всі вони погодилися співпрацювати з потенційним керівником, навіть в разі, якщо вони не будуть обрані. І це, мені здається, дуже круто, тому що кожен у своїй е, якійсь галузі дуже, дуже сильний.
Додамо, що нового керівника шукають після того, як приспали двох собак без висновків кінолога та консиліуму фахівців. Службове розслідування встановило, що у цьому винні колишня керівниця та головний лікар Л К П «Лев». Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.
У Львові запрацювало нове відділення гематології та трансплантації кісткового мозку, що відкрили на базі першого Т М О. Повідомляється, що там відбуватиметься замкнений цикл надання допомоги пацієнтам. Від ініціальної діагностики, встановлення групи ризику, забезпечення первинного лікування і до проведення трансплантації кісткового мозку. Додають, що спершу операції там планується проводити дорослим, але згодом прийматимуть і дітей.